Ти більше року намагаєшся завагітніти, але все безрезультатно, здаєш все нові нові аналізи, приймаєш нові пігулки та все одно бачиш негативні тести, і ти втрачаєш віру, що ти можеш стати мамою. Можливо, ти навіть заздриш тим, у кого вийшло з першого разу, і не розумієш, чому саме ти не можеш завагітніти. А може, причина в емоціях та в пережитому досвіді, у болі, яку ти роками затискала всередині, у тому, що ти втратила контакт з собою, негативний досвід стосунків з мамою чи татом, болючі відносини з хлопцем і втрата довіри до чоловіків. А ще може бути, що ти вже сама стала мамою своїм молодшим братам та сестрам, коли ще сама була дитиною. Ти не зважаєш на цей досвід, але саме він може блокувати вагітності. Я створила марафон «Почуй себе» саме для таких жінок. На ньому ми досліджуємо глибинні психологічні причини безпліддя, страх материнства, біль минулого, перфекціонізм, контроль, нав'язливі думки, проживаємо негативні емоції та навчаємось чути тіло і цінувати його. Та що найцінніше, це дівчата відчувають всім серцем, що вони нарешті готові стати мамою. Ми проходимо цей шлях разом, щоб ти нарешті могла відчути: я готова, я жива і я мама. Якщо відгукується, напиши мені в особисте слово «марафон», і я проведу тебе туди, де тебе вже чекає твоя дитина. Бо дитина чекає на тебе справжню і готову до змін. Лише ти можеш пришвидшити цю зустріч.